Такий ще є в наявності Huawei P40 Lite E. Ціна 3000. Є відбиточок пальця. Трошки така царапка глибока, але не суттєво для цього телефону. Мікророз'єм також, роз'єм на наушники 3,5. Поклеєна гідрогелова плівочка. Так, телефончик без всяких дефектів. Зараз покажу інформацію. Чистенький, без різних аккаунтів. Про телефон P40 Lite E. 10 Android, 4 ГБ оперативна пам'ять, пам'ять самого телефону 64 ГБ. В комплекті йде зарядний шнурочок та сам пристрій. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті в 200 гривень. Добавляйтесь в телеграм-канал, ссылочка в шапці профілю, пишіть повідомлення. Є досить багато телефонів, великий вибір, є бюджетніші варіанти, все буду зараз закидати.